Мене звуть Галина Гичка, я з міста Ужгород, Закарпаття.
Я Олександра Левчак, сама родом з Виноградова Закарпатської області, але вже четвертий рік проживаю в Києві, тут навчаюся і працюю.
Мене звати Оля Ткач, я з Кривого Рогу, але до повномасштабної війни близько 5 років жила та навчалася у Києві.
Я стажувалася на проєкті «Свобода Live» від Радіо Свободи. Моєю менторкою була Власта Лазур. Я виконувала всі завдання, зокрема, записувала вокси, писала новини, інколи рекомендувала гостей.
Я проходила стажування в «Схемах», робила там розслідування під менторством Георгія Шабаєва. І загалом протягом стажування вдалося розробити самостійні розслідувальні матеріали, і це включало і пошук тем, і роботу з публічними реєстрами, і закритими реєстрами, ідентифікацію осіб, і крім того, вдалося навіть зробити свій відеосюжет.
Я проходила стажування на радіо «Донбас Реалії». Моїм ментором була Таня Якубович. А моя роль полягала в тому, що я допомагала під час ефірів вечірніх, працювала над написанням аналітичних матеріалів, шукала різні новини.
Я навчилася працювати трохи більше в кадрі. Я ніколи раніше цим не займалася, для мене це було щось зовсім нове. Так само вже мала досвід запису в студії інтерв'ю. Мені взагалі дуже сподобалося працювати зі своєю командою проєкту «Свобода Live». Це дуже професійні журналісти.
Для мене це про певну впевненість і про загалом насправді розуміння процесів того, як має відбуватися розробка матеріалу відповідно до всіх стандартів. Для мене це про команду, про дуже об'єднану команду, тому що я прийшла і я відчула над собою дуже велику опіку і те, що ці люди дійсно хочуть мене навчити, мені допомогти.
Якщо говорити про якісь особливі для мене моменти, це якраз був мій день народження, і в цей день прилетіло вперше по Закарпаттю. Мені було важко, тому що я знаходилася далеко, мої друзі перебували в небезпеці, але тут на Радіо Свобода мене попросили, чи можу я зібрати коментарі у людей, як вони себе почувають, і допомогти з аналітикою. Тому я це робила, і для мене було в якійсь мірі легше пережити цю подію, тому що я розуміла, що я роблю щось для того, аби про цю подію дізнався світ.
Під час стажування я займалася більше написанням текстових аналітичних матеріалів. Я навчилась краще аналізувати інформацію, системніше писати тексти. У мене з'явилася більша база контактів. Радіо «Донбас Реалії» – це неймовірна команда синергії. Вони працюють серцем, і це дуже і дуже помітно.
Стажування дало мені розуміння того, що розслідувальна журналістика – це дійсно моє і це те, в чому я хочу розвиватися.
Я би дійсно хотіла займатися політичною журналістикою, тому що я твердо переконана, що саме здорова взаємодія влади і громадянського суспільства, а вона можлива саме завдяки журналістам, допоможе нам пережити і воєнний час, і післявоєнний час, і відбудовувати країну.
Тому маю амбіцію дійсно розвивати політичну журналістику на Закарпатті і сподіваюся, що це вийде.
Безумовно, я би радила іншим молодим журналістам подаватися на стипендію імені Інни Кузнєцової, тому що це дуже і дуже хороша і цінна можливість перейняти досвіди старших колег, побачити, як працює одна із найпрофесійніших редакцій країни, навчитися чомусь новому, перейняти цінності редакції Радіо Свобода.
Звісно, я раджу подаватися на стипендію від Радіо Свободи імені Інни Кузнєцової. І я питала колег, ким була пані Інна, і всі вони дуже тепло і приємно відгукувалися про неї.
Я не знаю, де в інших умовах можна набрати стільки навичок у такий короткий проміжок часу і попрацювати з цими людьми насправді в одному офісі. Це неймовірний досвід, який я раджу спробувати всім.